Buenos días, amigos. Вітаю, друзі! Lección número 6. На попередніх уроках ви бачили подвійні знаки питання. Сьогодні ми про них поговоримо. Ми вивчимо останні дві приголосні іспанської абетки і два нових звука. Ви навчитесь диктувати ваше ім'я по телефону. Я розтлумачу вам декілька екзотичних термінів і будуть нові слова. Друзі, нарешті я дочекалась коментаря стосовно знаків питання і оклику в іспанській пунктуації. Пані Ірино, дуже дякую вам за це. Отже, з задоволенням розповім. Насправді, друзі, все просто. За правилами пунктуації, знаки питання і оклику в іспанській мові ставляться на початку і в кінці речення. На початку знак відкриває питання чи оклик, і це доволі логічно, друзі, бо одразу ж зрозуміло, що це буде не стверджувальне речення. А в кінці знак питання або оклику вказує на його завершення. Давайте розглянемо приклад. ¿Qué hora es? Котра година? ¡Qué guapa! Яка красуня! На мій погляд, все послідовно. Як на вашу думку, друзі? Ще одна зручність – це можливість виділити питання чи оклик як елемент речення, а решту речення винести за межу питання чи оклику. Подивіться на прикладах. Hoy es domingo, ¿verdad? Сьогодні неділя, чи не так? Francamente, estoy encantado. Чесно кажучи, я в захваті. Зверніть увагу на кому, що в таких випадках розділяє елементи речення. Друзі, якщо ви скачаєте іспанську клавіатуру на вашому комп'ютері чи телефоні, там будуть клавіші подвійних знаків питання і оклику, літери «Н» і знаку наголосу. Але, друзі, чому б нам не згадати наше дитинство і не намалювати в зошиті перевернуті догори дригом знаки питання і оклику? Напишіть в коментарях, чи одразу вийшло. Друзі, так, нарешті сьогодні ми закінчимо вивчення іспанської абетки. І я дуже сподіваюся, що ви вже вмієте читати, тим паче з урахуванням того, що на кожному уроці ви мене чули і повторювали за мною. Чи не так? То до справи. Літера УВ є штучно вигаданою літерою для відтворення іноземних слів, переважно германського походження. Вимовляється вона звуком У або ГУ.
Отож, друзі, я сама цьому не вірила, поки не почула. Іспанці дійсно вимовляють і так, і так, і найдивовижнішим для мене є те, що їх вухо не сприймає відмінності в звучанні між «Уільям» і «Гуїям». Але, друзі, це їх мова, а я з вами поділилася своїми враженнями і я вас підготувала. Хочу додати, що багато іноземних слів з літерою U вже набули іспанськості, а саме замість U пишеться літера U. А таке слово, як вольфраміо, починається із звука Б. Його можна писати із U, doble із U. Наступна літера називається екіс, а вимовляється вона як кс між голосними або в кінці слова, наприклад, examen. Наприкінці складу перед приголосною так само, наприклад, excusa. Попри те, що в Іспанії багато хто каже «ескуса», ковтаючи «к», правильною культурною вимовою є «excusa». А от на початку слова літера «екіс» читається як «с», наприклад, «ксенофобія». І ця «с» зберігається, навіть якщо додається префікс «анті», наприклад, антисенофобо. А тепер з'ясуємо, що ж це за подвійні літери, друзі. Перша – це пара літер С і H, і разом вони вимовляються як наша Ч. Завжди. Коли ви їх бачите разом, читаєте Ч. Наприклад, chocolate. А друга – це подвійна Еле або Ейє, наприклад, lluvia. Друзі, цей звук став приводом багаточисленних філологічних дискусій в іспаномовному просторі. Справа в тому, що подвійна елі фонетично дуже схожа на вимову літери Y в поєднанні з будь-якою голосною, як то я, йо. Але вимова подвійної елі, вона трошки складніша за Y з голосною, навіть для носіїв мови. Таким чином, велика кількість іспанців, я навіть в деяких джерелах читала, що більшість іспанців вимовляє подвійну елі як ігрієгу. Це призвело до того, що з'явились такі терміни, як єїсмо і єїсмо. Друзі, я уявляю собі ваші обличчя в цей момент. Тих, хто doble ель, подвійну ель, читає як еє, тобто як треба її читати, називають єїстас. А тих, хто вимовляє її як ігрієга, називають єїстас.
<laughs> Тепер ви розумієте, чому більшість іспанців вимовляє однаково обидва звука. Саме так, бо дуже невелика кількість людей має абсолютний слух. Друзі, попри це, давайте ми спробуємо прочитати наведені приклади як єїста, а потім як єїста. Але спочатку я поясню, як саме ви маєте вимовляти обидва звука. Отже, для вимови подвійної елі язик має торкатися піднебіння, частково заважаючи виходу повітря. А в момент вимови повітря виходить з обох боків з-під язика. І таким чином має народитися ейє. А от для вимови з ігрієга робимо все те ж саме, тільки повітря виходить через центр язика. Друзі, я зроблю коротеньку паузу, аби ви налаштували ваш мовний апарат. Готові? Пробуємо разом. Ойя, я. Пойо, йогур. А після того, як ви самі вимовили ці два звука, напишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, до якої групи ви самі себе внесли. До єїстас або єїстас. Друзі, на випадок, якщо ви вирішите подорожувати Аргентиною або Уругваєм, проблем з вимовою цієї подвійної елі у вас не буде, бо там вони її вимовляють зовсім по-іншому. А саме вони не кажуть пойо, вони кажуть пощо. Мені довелося бути на одному заході в Буенос-Айресі років 100 тому, і я хотіла перепитати, чим пригощають. Відповідь «пощо кон карі» мене на деякий час спонтеличила, але скоро я це переклала на іспанський, бо в Іспанії це б звучало як «pollo con curry». Справа в тому, що карі в Іспанії читають як курі, тобто як це пишеться, а в Аргентині на англійський лад карі. Ну і якщо ми вже торкнулися Аргентини, запам'ятайте ще одне слово, яке ви знаєте вже, напевно, плая. Але в Аргентині воно перекладається не тільки як пляж, але й як парковка. Звісно, аргентинці не кажуть плая, вони кажуть плаща. Добре, друзі, давайте підсумуємо. Абетку із звуками ми вивчили. То давайте разом прочитаємо її вголос цілком. Готові?
Повторюйте. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. І переходимо до практики, яка вам згодиться в повсякденні, особливо якщо ви живете в Іспанії. Перш за все ознайомимось із словом deletrear. Це дієслово в незмінній формі. Іспанською це буде infinitivo. Ви чутимете і вживатимете це слово, наприклад, коли в телефонній розмові або під час особистої зустрічі вас попросять повторити ваше ім'я та прізвище, бо не дочули або тому, що воно іноземне і незвичне для сприйняття на слух іспанцям. І саме тому, друзі, я наполягала на необхідності знати назви літер абетки. Давайте покроково розглянемо, як це виглядатиме на практиці. Наприклад, Федір телефонує в свою страхову компанію або повідомити про страховий випадок. Але оператор не розуміє ім'я клієнта і просить повторити його по літерах. Отже, Федір відповідає наступним чином. F de Francia, E de España, D de Dinamarca, I de Italia, R de Roma. Друзі, в Іспанії не вживається якась уніфікована загальна таблиця, як в англійській або німецькій мовах. Тобто слова, які починаються з тієї літери, що нам треба назвати, можете вибирати на ваш розсуд і смак. Для прикладу, я привела варіанти слів, які можуть відповідати необхідним нам літерам. А de Andalucía, але може бути А de Amor, або будь-яке слово, яке вам подобається. Головне, щоб в іспанській мові воно починалося на А. Б de Barcelona, C de Casa, D de Dinamarca, E de España, F de Francia, G de Gato, H. Друзі, у випадку з H ви пам'ятаєте, що ця літера не вимовляється, тому достатньо озвучити назву літери. Йдемо далі. I de Italia, K de Kilo, L de Lugo, M de Madrid, N de Navarra, O de Oviedo, P de Pamplona, Q de queso, R de Roma, S de Sevilla, T de Toledo, U de Uruguay, V de Valencia, W, X, Y, Z. Друзі, у випадку з U, W, X, Y і Z назви цих літер ні з чим не сплутаєш. То можна не шукати слова, достатньо просто озвучити їх назви. Добре, мої хороші, ви, напевно, вже знаєте, яке домашнє завдання на вас сьогодні чекає. Отож, ви маєте розкласти на літери, на іспанські літери, звісно, своє ім'я і прізвище. Я раджу зробити вам це вголос і письмово. Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Добре? А тепер трошки нових слів. Сьогодні їх небагато, але все попереду. Отже, як завжди, я читаю, роблю паузу, аби ви повторювали за мною. Готові? Почнемо. Examen. Друзі, в наступних двох словах я намисно залишила фонетичну вимову для додаткового повторювання фонетики. Ідемо. Xenofobia, antixenófobo, chocolate, алоe. Друзі, обидва варіанти вимови і написання є правильними згідно з Королівською академією іспанської мови. Але і вона, і я радимо вам вживати той, що ідентичний до української мови – алоє. Це слово грецького походження, тобто нема сенсу його змінювати. Якщо ви колись від когось почуєте перший варіант з наголосом на А, то знатимете, що це теж не помилка. Йдемо далі. Excusa, lluvia, pregunta, playa. Наш сьогоднішній урок добіг кінця. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки і альтруїзм. Hasta la próxima!